Люди без долі блукають і маються, люди герої в серцях залишаються, люди мов зорі світять і падають, люди мов зорі про себе нагадують.
Вони герої свого часу, бо без них неможливо уявити життя міста. Коли Харків намагається занурити в темряву, вони повертають світло. Коли зруйновані тепломережі залишають оселі холодними, вони знову дарують тепло. Коли ракети, безпілотники та каби руйнують будинки, вони першими приходять на допомогу. Їхня праця – це другий фронт, це боротьба за життя, що не дозволяє зламати. У Київському районі подякували працівникам комунальної сфери та привітали їх з їхнім професійним святом.
Ну, по-перше, я харків'янка, а Харків – це в крові, мабуть. А по-друге, допомагати харків'янам, ну, це допомагати своїм. Комунальники – це ті, які забезпечують життєзабезпечення, це як артерії нашого міста. Вони допомагають в критичних ситуаціях, в загальних ситуаціях. Ремонти вікон, ремонти під'їздів, доріг. Також вони допомагають ліквідувати наслідки прильотів. Це перші особи разом з ДСНС приїжджають на прильоти та допомагають нашим харків'янам витримати в цей непростий час. Шановні комунальники, шановні колеги, щиро вітаю вас з професійним святом. Наснаги нам і Харків незламний, як був, так і залишиться.
Я народився і жив завжди в Харкові. Мені подобається це місто, мені подобається моя безпосередня робота, мені подобається допомагати людям, харків'янам, які потребують, особливо в цей важкий час, нашої допомоги. Ми ліквідуємо аварійні ситуації, також проводимо планові роботи на мережах водовідведення, а також безпосередньо ліквідуємо наслідки обстрілів, які майже кожен день в цей важкий час. Шановні колеги, дуже дякую за вашу працю. Я впевнений, що надалі ми будемо ставати тільки кращими та будемо давати більш якісні послуги харків'янам.
Виконуємо роботи по закриття контурів, ремонту покрівель. Намагаємося створити затишок в оселях харків'ян в цей нелегкий час. Якби не було комунальників, то нашим харків'янам геть зовсім було б погано жити, так як комунальники – це опора нашого міста, та вони створюють затишок для наших харків'ян. Шановні комунальники, вітаю вас з професійним святом та бажаю мира.
На стороні добра, на стороні добра, вистоїмо. Чуєш, брат, чуєш, сестра.
Вітали тих, хто на стороні добра, а саме незламних комунальників і у Слобідському районі незламного Харкова. Порахувати, скільки ними за ці 3 роки війни прибрано, скошено, ліквідовано, кроновано, подрібнено, вивезено і завезено, відремонтовано та пофарбовано, висаджено, замінено, знесено, очищено, посипано, кручено, зварено, обстежено та огороджено просто неможливо. І все це зроблено з турботою для комфорту містян.
Я в цій професії вже понад 10 років. Для мене це такий етап мого життя. Особливо останні роки після повномасштабного вторгнення, коли наш рідний Харків знаходиться кожного дня під обстрілами. В цей час потрібно негайно реагувати та діяти, відновлювати житловий фонд Харкова, допомагати людям. Хто, як не ми, це зробимо? Ми працюємо незалежно від обставин, бо ми любимо своє місто Харків. Хочу побажати здоров'я і всього самого найкращого. Зі святом мира усім!
Бувають обстріли і вночі, і зранку, і ми зі своєю командою ми виходимо на ці об'єкти, де є обстріли, ми рахуємо вікна мешканців, ми допомагаємо їм. Ми в повному контакті з людьми. Всі питання, які вони нам задають, ми стараємось це вирішувати. Якщо б не було наших комунальних служб, не було б нашого міста. Завдяки комунальникам місто живе, місто працює. Дорогі друзі та колеги, щиро вітаю вас зі святом. Хай цвіте та процвітає наш Харків. Хай скоріше закінчиться ця війна. Зі святом!
Наше підприємство працює цілодобово. У нас і аварійна служба працює, і наші електрики працюють. Ми завжди на зв'язку з нашими мешканцями нашого міста. Я впевнена, що наш Харків ще покаже свою красу, свою міць, і ми будемо жити ще краще. Шановні колеги, ви найкращі.
Завдяки вам живе Слобідський район. Завдяки вам живе наше славетне місто, місто Герой Харків. І це ваша безумовна заслуга. Коли прильоти, коли руйнації, коли сніг, коли дощ, коли жарко, але ви працюєте. Працюєте, бо це необхідно. Завдяки вам живе місто і живе харків'яни. Дякую вам. Дякую за те, що ви у Харкові. За те, що ви, незважаючи на постійні обстріли, постійно лунаючі повітряні тривоги, працюєте. Дякую вам за все, що ви робите. Пишаюсь вами. Слава вам!
Були на святі і ще приємні подарунки: неперевершений концерт талановитих творчих колективів Харкова та двох зірок сестер-близнючок музичного дуету Анна Марія. Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.